Село Козак у Корецькому районі. Мертве немовля відшукали на ось цьому подвір'ї. Місцеві діти збирали яблука, коли помітили тіло дитини. Новонароджена дівчинка ледве присипана. Уже згодом господар будинку накрив немовля рушником.
То я вже накрив його, щоб собаки не тягали.
Від побаченого Михайло не може оговтатися й досі, а ще від того, що зникла його дружина. Одразу після того, як виявили страшну знахідку. Місцеві припускають, що саме вона народила дитину, але те, що жінка була вагітна, не знали ані сусіди, ані навіть її чоловік.
Не знав я, не знав. Ото їм то діло, що не знав.
Так і не було видно, що вона беременна була якось.
Я тут а то й не була, а чоловік воно щось починав строїти.
Я то був, то трошки був, то, але я не бачив, що вона так, що беременна, щоб було видно.
Що сталося з немовлям, тепер з'ясовує поліція. Справу правоохоронці розслідують як навмисне вбивство. Зниклу жінку шукають поліцейські, утім, поки марно.
За фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Тіло немовляти відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Правоохоронці встановлюють всі обставини інциденту та розшукують особу матері.
Рідні та знайомі жінки припускають, після пологів їй могло затьмарити голову. Вони не хочуть у це вірити, але бояться, що живою її вже не знайти.
Я без поняття. Оце я ж приїхав, тако, може втопилась, може.
Я не маю представлення навіть. Її бачили, як вона вийшла до моста туди дійшла, ну.
Про цю родину місцеві відкликаються позитивно. У подружжя четверо дітей. Найменшому хлопчику лише три роки, а старший зараз служить в АТО. Їхню мати, яку зараз шукає все село, люди називають зразковою господиною і згадують, як вона співала в церковному хорі.
Управляла церковним хором і так, щоб якась п'яниця вона чи, чи що, ні. Така толкова жінка вже і дітей багато було вже.
У пошуках зниклої жінки задіяні майже всі сили місцевого райвідділу поліції та півсотні селян. Однак на момент підготовки сюжету до ефіру знайти жінку не вдалося.